Всім привіт! OSTRIY SHOP на зв'язку. Сьогодні у нас на огляді новинка від Casio GBD-H2000. Можете готувати чай, сідати позручніше, так як сьогодні відеогляд буде довше, ніж зазвичай. GBD-H2000 зберігає характерні функції GBD-H1000, включаючи РК-дисплей MIP, добре зчитується під любим кутом, оптичний датчик серцевого ритму, лічильник кроків, GPS, з'єднання з смартфоном по Bluetooth і потрійний датчик тиску, висотомір, барометр, компас і термометр. Як і H1000, це один із небагатьох годинників G-Shock із опцією вібросигналу та автоматичною горизонтальною корекцією рівня для компаса. Якщо підключений смартфон недоступний, годинник може автоматично регулювати час за допомогою GPS один раз на день, а також може отримати інформацію про місцезнаходження. Сповіщення смартфону доступні для дзвінків, електронних листів, публікацій у соціальних мережах і для сповіщень для календаря та нагадувань. Ось так вони гарно запаковані. Давайте переглянемо, що всередині. Ось тут знаходився годинник. Далі знімаємо кришку. Тут можемо бачити міжнародну гарантію, інструкції. Це нас не так сильно цікавить. І ось саме головне, це ось цей кабель. Це зарядний пристрій для годинника. Зараз покажу, як його використовувати. Ось такий зарядний пристрій на два контакти. І ось тут бачимо два контакти також. Ось так він одягається, кріпиться. По-іншому і, в принципі, його закріпити не вийде. Бачите, як він добре сідає.
І давайте відразу поговоримо про батарею. Термін служби батареї GBD-H2000 має такий самий час роботи від батареї, як GBD-H1000. При цьому GPS і монітор серцевого ритму найбільше витрачає заряд батареї. З періодичним використанням GPS і пульсометра час автономної роботи становить приблизно 19 годин. У режимі Normal безперервний прийом це 16 годин, а в максимальному режимі приблизно 14 годин. У режимі годинника з вимкненим пульсометром термін служби батареї становить приблизно 2 місяці та приблизно 23 місяці з увімкненою функцією енергозбереження. Це відбувається від повного заряду без додаткової сонячної енергії. І фактично це залежить від використання. GBD-H2000 заряджається за допомогою фірмового USB кабеля та сонячної енергії. При дротовому зарядженні повний заряд від порожнього дисплею займе приблизно 2-3 години. Одразу поговоримо про зовнішній вигляд. Ремінець даній моделі виконаний з переробленої біомаси з максимальною кількістю отворів, замість фіксованого кріплення ремінця, тут воно таке гнучке йде, забезпечує кращу підтримку рухів рук і зап'ясть різного розміру, а також покращує відстеження пульсу. Задня частина ремінця рифлена, дає змогу фільтрації повітря. Корпус даної моделі також виконаний з переробленої біомаси, як G-SHOCK, він повністю ударостійкий і водонепроникний до 200 метрів. Три кнопки з лівої сторони, дві кнопки з правої сторони, вони рифлені і сенсор. Корпус даної моделі виступає вище рівня скла для додаткового захисту. Скло мінеральне, стійке до ударів. Ще ось така накладка стальна. На дотик вона по відчуттю стальна і по температурі, а ось на офіційному сайті по ній немає інформації взагалі. На самому циферблаті можемо бачити сонячну панель по кругу, за допомогою якої годинник заряджається. Тут є 5 видів дисплею. Змінюється в налаштуванні. Ось так вам зараз покажу. Зажимаєте, тримаєте верхню ліву кнопку. Заходите в налаштування Enter. Обираємо налаштування годинника. Watch Face. Тут є 5 видів. Мені найбільше подобається п'ятий.
Так, виходимо з налаштування Back. На ньому можемо бачити крокомір, графік набору висоти, поточний час, індикацію числа місяця і дня неділі, ну і рівень зарядки батарейки. На задній кришці ми можемо бачити модель, номер модуля, клас вологозахисту, країну збірки, значок Bluetooth, оптичний датчик серцевого ритму для поглиблених вимірювань і аналізу тренувань. Тепер GPS працює з більшою кількістю систем в порівнянні GBD-H2000. GBD-H2000 оснащений 6 датчиками: монітор серцевого ритму, лічильник кроків, гіроскоп, тиск з висотоміром і барометром, компас, термометр, все це разом з GPS. GBD-H2000 підтримує 8 видів діяльності. Ось тут можемо переглянути. Давайте спочатку. Біг, їзда на велосипеді, заняття в залі, інтервальний таймер, плавання в басейні, плавання в відкритій водоймі, плавання по біг по нерівному дорозі і ходьба. Так, виходимо з них. Гіроскоп пропонує нові вимірювання, такі як крок, максимальний крок, кількість гребків і оцінка СВУЛФ для плавання. Кожний циферблат в програмі тренування можна змінити під себе, щоб побачити дані, які вам необхідні. Це можна зробити на телефоні за допомогою програми Casio Watches. Так, я вдягну їх на руку, щоб краще зрозуміти їхню дію. І продовжимо по функціоналу давайте. Тут у нас є пульсометр, оптичний датчик на задній кришці годинника використовує світлодіоди для вимірювання пульсу на зап'ясті. Тут може бути максимальний пульс, мінімальний пульс. І давайте дочекаємось у нас, поки загрузиться поточний пульс. Ну і бачите, тепер загрузився поточний пульс. Можна змінювати на графік відображення змінення пульсу. І давайте далі по функціоналу подивимося, що в нас є. Рівень кисню у крові, Це нова функція, вимірює рівень кисню в крові від 80% до 100% з інтервалом 1%, що може допомогти контролювати щоденне здоров'я та регулювати фізичне навантаження. Давайте дочекаємо, що воно у мене завантажилось. Оскільки я зрозумів, потрібно менше рухатись, коли воно завантажується. Рівень кисню в моїй крові 98%. Давайте далі підемо. Це дихальна вправа для відновлення та зменшення стресу. Далі функція статусу кардіонавантажень. Також LifeLog. Тут можемо бачити ціль кроків на день, пройдено кроків в відсотках та просто пройдено кроків. Також енергію, яку ми витратили. Ну і дублювання часу. Тут можемо бачити по місяцях пройдено кроків, по неділях, по днях тижня. Далі давайте. Функція вимірювання сну, аналіз сну. Тут в мене поки дані пусті, так як я не ходжу в них. Лог активності. Також в мене пустий. Але що саме цікаво, тут показує відображення ваших спалених калорій, таких як вуглеводи, білки та жири у відсотках від загальної кількості спалених калорій. Досить така цікава функція. Раджу звернути увагу. Дані про схід, захід сонця. Далі компас. Він досить такий зручний. Стрілка вказує на північ. Також в режимі компаса видно пульс. Просто він у мене вимкнутий. І теперішній час. Давайте підемо далі. Альтиметр. Рівень над рівнем моря. Графік змінення висоти. Так само пульс. Барометр. Барометр, термометр і графік змінення барометру. Світовий час. Таймер. 5 незалежних таймерів з функцією автоповтора. Максимальне вимірювання до 60 хвилин. Секундомір. Точність 1 секунда. Максимальний час вимірювання до 100 годин. Пам'ять на 100 кіл.
Ну і сповіщення приходять від дзвінків та з вашого телефону. І давайте налаштуємо годинник на самому годиннику. Звісно, на телефоні це все відбувається набагато простіше, але давайте переглянемо. Тиснемо і тримаємо ліву верхню кнопку. Давайте переглянемо, що тут взагалі є. Підключення до телефону, функція пошуку телефону, налаштування часу і функція в літаку. Давайте налаштування самі зайдемо. Основні налаштування, функція підключення до телефону, відслідковування, сповіщення, нічний час. Так розумію, в цей період часу не приходять сповіщення. Тут сповіщення про ціль в пройдених кроках. Тут можемо налаштувати при натисканні кнопку звуковий сигнал. А ось тут при тому, як приходять сповіщення з телефону, звуковий сигнал плюс вібрації будуть. Тривалість підсвітки тут збільшили. Є варіант 1,5 секунди і 5 секунд. В попередніх моделях було 3 секунди. Автопідсвітка. Тут режим зберігання енергії. Скинути налаштування. Тут ваші дані, вага, ріст, день народження, дата ваша точніше, та стать. Налаштування самого годинника, будильник, розумний будильник. Він відслідковує ваш сон і тоді почне грати. Якщо, наприклад, ви поставили його на 8, він почне грати з 7 до 8. Буде вимірювати вашу глибину сна. Тут налаштування відображення головного екрану, домашній час, вибираємо часовий пояс. І тут дата. Тут інформація про годинник самий. І це все. Ось так модель виглядає на кисті 17 см. Зовнішній вигляд порівняно з GBD-H2000 має менший розмір. Висота в даній моделі 59,6 мм, ширина в даній моделі 52,6 мм, а товщина в даній моделі 19,4 мм. Він також на 38% легший, 63 грами вага проти 101 грама. Зменшені розміри та вага є результатом використання вбудованої антени GPS замість зовнішньої, розміщеної на рамці, менша друкована плата, також менша сонячна батарея на самому циферблаті та посилення вуглецевої задньої частини корпусу. Дякуємо за огляд. Пишіть свою думку з приводу даної моделі та віддячте нам підпискою і лайком. Можете замовляти на нашому сайті, посилання в описі.